Дані багато же далі. -е, Розкажемо багато сніг, але в принципі, коли я дійшов сюди, мені хотілося е -е, просто розказати, як у нас багато всього є і як ми працюємо, тобто розказати суху і нецікаву інформацію, просто похвалити себе. Потім я зрозумів, що можливо, це... Всі послухають, покиваємо про... Оптимізацію, чи ми говоримо про залучення, про рекламу, що дозволиться до того, як зробити щось хороше. Питання, в принципі, скажімо так, вічне. Десь я навіть е багато років тому собі запам'ятав, що Google-ансури ставимо питання власне, до Google, одне з базового питань, а як, що, що мені зробити, щоб мій сайт був на перших місцях. в Google? Значить, Саме популярне питання було: на що Google чесно пише зробити хороший сайт, просто зробіть хороший сайт. Не займайтеся оптимізаціями, не покладайте великі надії на масову рекламу, на білу е оптимізацію, на якусь чорну оптимізацію купівлю лінків, не купуйте мільйон китайців, які будуть заходити кожного дня на ваш сайт і збільшувати аудиторію. Просто зробіть сайт цікавим. Наповнення, яке періодично виповнюється. Якщо це наповнення буде унікальне і цікаве, ваш сайт вивезе сам собою. Якщо воно буде нецікаве, ну то тоді можете пробувати вбити сіті фінтин, воно може поможе, а може не може. Фактично, в нас йде таким самим чином. Google, як показує мінімум, практика, він не обманує. Так воно десь є. Наш, вся наша робота в інтернеті є пронічна. Ми не використовуємо якихось чорних оптимізацій або сіри, таких як там, купівля, посилань, купівля від відвідувачів. Ми практично не використовуємо банерної реклами, як такої. У нас буквально може раз-два в рік по тижні перед якимись значущими подіями з готою прорекламувати власне саму подію, а не спільні ресурси. там, Заходьте на наш сайт, він дуже цікавий. Скажу так, для журналістів це може бути цікаво, для власників блогів, для ще чогось. Активну рекламу а, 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 активну рекламу можна використовувати в момент, коли ви тільки розкручуєтеся, і коли в людей ще немає моменту пізнаваності. Тобто, коли ви просто мусите заявити, що я в принципі такий існую, тоді є допустима агресивна реклама. Для тобто інтернету це ті самі бандери, це. Активна політика в соціальних мережах мається не просто активна, коли ви там самі створюєте аккаунт, самі їздите в друзі у всіх і вся і кажете, подивіться, дивіться, у нас на найкращий сайт в світі, якщо ви зайдете, ви не вийдете з нього ніколи за тому що їй прицікав. В принципі, то саме можна сказати для бізнесу бізнеса. Якщо ви тільки випускаєте там якісь, не знаю. Новий продукт, скажімо, шампунь, да? і він самий перший, він тільки є нормально запустити дібози, запустити все і сказати, дивіться, новий шампунь, якщо ви будете не мати два рази в день, там по ваша машина ніколи не буде вогню. Да? Тобто щось в такому стилі. Е, Насправді людина купується на галакційну зонічну рекламу тільки один раз. Під того вона йде на той сайт, чи купує той шампунь і пробує. Якщо реклама не відповідає відступ, вона в другий раз майже не піде. А якщо вона відповідає відступ, то продовжувати рекламу менше, по суті, немає сенсу. Тому що людина вже Ось. це Скажем так, в політиці не є аж такий великий асортимент товару, щоб є люди знали бабуння. Можливо, якби я ну, дійсно робив шампунь, то я би робив, я трохи по іншому. Тут асортимент не міняється так з інтервалом. Принаймні, скажем так, для тих меж і тих де є м -м -м, аша партія. Тобто десь в центрі та, там, чуть -чуть частіше випускають. При бренді, в бренді. Фактично ми, коли е, той етап впізнаваності для нашої партії пройшов. А він пройшов ще в ті часи, коли інтернет був 0,000% відвідувачів, е, не відвідувачів, жителів. Коли ми пускали агресивну рекламу, заявляли, що ми такі є, інтернет е, в той момент не дав ніколи років. Коли ми почали виходити, е, в соціальні мережі, веб-сайти і в принципі, онлайн, е, потреби робити впізнаваності вже не було. Фактично все звернулося до того, що я раніше говорив. Ви хочете, щоб у вас був успішний сайт, записіться в хорошим контентам. Знає дядька, якого є чемодан з грішми. Дядько, який має чемодан з грішми, знає, що якщо той чемодан частину заплатить прес-секретарю, то йому після лідера списку поставлять друге місце, і прес-секретар знає, що якщо він про лідера буде гарно писати за гроші того дядька з чемоданом, то йому після того чимодану давати більше фотографії. Тому ну, дуже часто є таке, що заходиш на сайті якоїсь критичної сили, а там 12 чи 15 останніх новин про одного і того самого чоловіка стандартний написаний текст один до одного, тільки зі зміною там наш хороша людина Х відвідав місто Лубне. Він там з людьми поговорив про те, що зараз жити погано, а стати жити. Ліпше і всього вам ліпшого. ліпшу. Наступному наш кандидат Х відвіда місто ну, Суми і далі кутечко, по суті, осенна. Тобто знайти щось що робить е, їхня партійна структура, якщо вона є в тих самих лубнах, якщо туди не приїхав наш гадний пан Х практично неможливо взагалі чи там та структура в принципі є, чи може в офісу не провели пернев, чи може провели, але вони забули заплатити гроші через то, і в них не виповнюється сайт. Це для всіх, як би сказати, загадка. Ми пішли чуть-чуть іншим шляхом. З самого початку, коли ми тільки запускали сайти, я наголошував на тому, що має бути створена дуже потужна прес-служба. Яка повинна його постійно поповнювати інформацією реальною. Тобто це не є прес-секретар, коли їде там хтось з лідерів партії лекаря, от з ним їде прес-секретар, з ним їде особистий фотограф, і вони як бригада з трьох чоловік займаються наповненням на одного сайту і... їх другого. Ні, в кожному там облцентрі, а по можливості в кожному райцентрі має сидіти людина, яка теж що там. Іваненко Іван Іванович з села Задрибенці якогось там району, якоїсь там області, підняв питання, щоб посадити тумбу біля того-того того. -то, того -то. Віг ту тумбу по суті, йому сказали, що в сільському бюджеті грошей немає, він його і взяв і посадив за свої гроші. Молодець. От. Е, спочатку це було дуже тяжко. То люди казали, що ми того писати не будуть, чи їм того писати не треба, що було цікаво. А хто навіть розумів, що цікаво, багато казали, що так, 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 ми будемо писати, але так, це надію, згодимося до того, що ми отримали одну там в місяць. Але в нас заняло приблизно рік, щоб так нормально організувати роботу. Тож, принаймні з кожної області, там, в день. Є дві-три новини, що в цій області робиться. Тобто, якщо, якщо я попрошу прокрутити сайт, то тут можна подивитися якісь новини, це причому новини з, на головній сторінці з України. Якщо ви тут побачите, то тут фактично цей день про наших лідерів ну, і новини взагалі немає. Це не означає, що вони нічого не роблять, це означає, що просто люди настільки варто, що вони десь там нічне зробилися. Плюс тут є зразу регіональній сайті. Якщо ви є на регіональний сайт, там буде така сама стрічка мовити ну, будь-якого сайту по конкретному регіону. Можна подивитися, що там робить якась буганська організація, чи щось в того, що я писав, Google таке. е, дуже дивно, але я спостерігаю за тим, що відвідування головного сайту і другорядних сайтів є приблизно однако. Тобто очікувалося б чомусь мені навіть особисто, що на головний сайт будуть журналістські сережки читати, що там робиться головне, а якісь регіональні сайти ніколи не будуть цікавити взагалі. Насправді ні. Люди вчилися на сайті Полтави чи Криму. Чи Пірогу тобто раду, людям дійсно цікаво, що там роблять якісь регіональні районні До е, речі, часто може бути, що їхня діяльність на якийсь всеукраїнський рівень не виходить за І власне, крім того, що йде постійне наповнення хорошим контентом, унікальним контентом, тобто це не є новина там звідкись. Правда, з посиланням на інтерфас, з посиланням на луніан, а, вони четверті, оці, вже, а ми ще переписали з правди четверть новини, вже четверті чи п'яті по а потім вони дивуються, а чому у нас ранку на сайті впав і трафіку немає, і людям не співка. Тобто Зрозуміло, якщо та сама новина з'явилася на іншому джерелі, там дві години половину, то ж пожелі чек, чекати чек, раз. Писання контенту і аналізування наповнення, аналізування відвідувачів. Тому що дуже часто, що у вас добре, я думаю, тут є журналісти, напевно, є якісь учасники, як я... дуже часто ваша аналітика відвідування може вам сказати ситуацію набагато реальнішу, ніж ви можете відчути, ніж вам здається з власного враження зміни. Коли я зараз багато говорю про інтернет-війни, про інформаційне суспільство, про війни в тому інформаційному суспільстві, коли за певні ресурси, за гроші картинка в землі може бути абсолютно інша, ніж в людей в УПА. У нас, наприклад, це ми не виявили, виявили таким цікавим чином. Так, для прикладу. 6 роки, я боюсь, розпитання, мені здається, роки два, тому свободи проводили марш за кіно, за землячки на українською Ініціатива якогось нашого місцевого партії відверто кажучи, а чи воно цікаво людям, чи воно піде, чи воно не піде проводили, Але я чверть було, хто хоче, де хто хоче. Хай, де сама акція була маленька. І фактично маленького релізу по зимі воно не пішло взагалі. Тобто нібито виходить, що воно нікому не цікаво. В цей момент, я дивлюся статистику сайту, і я дивлюся, що по тому запиту свобода, марш українською мовою. Просто марш за дубляш марш, для шкіл відвідувачі сайта на головому місці виростає на 2-3 дні в півтора рази. Не було замовлення на рекламу по центральні землі. Автоматично цього ніхто особливо і не показував. Автоматично людина, яка аналізує чисто землі, і може скласти за враження, що ця тема не цікава, не потрібна і ніхто не... Це. В той же момент по статистиці ми бачимо, що користувачі це реально цікаво. Тобто нашу аудиторію, які приходять, ще шукають, це є проблема, яка їх дійсно хвилює і в тому напрямку можна робити другу роботу. Скажімо, наприклад, один, вже у нас приблизно боюся зберехати, десь пів року тому тут де... я також ім'я не є. Хороді нас була така специфічна тема, тобто ми зараз знаходимося в хімічні. До Бога, як вони таке робити можуть. І тобто, знову ж таки людина, яка аналізує тільки те, що написано, вона собі може скластися одне і враження, що так, весь і у тільки той говорить, там стоять дві бабусі з шерпетки з сірочками на казанні, вони між собою говорять, яка свобода погана яку не сьогодні за поренку землі. В той же момент я дивлюся статистику у сайту, а відвідувачів нема. Я тут культує. Я роблю, роблю окрему сторінку. будинку, які роблю залу, субота проти купу. штучно наганяю її рейтинг. Тобто купую посилання, чекаю, коли ж підуть люди. Їх нема. Тобто є там один день, два в день, але це не є та аудиторія, яку би я очікував. По різні висвітлення в землі. <клес> землі здається, що це якийсь такий гіперскандал, львів горить, а людям було не цікаво. О, перший рівень інформації в інтернеті це є власне скриття. Обговорення, якраз зараз через 2 години, буде хороший стіл круглий по обговоренню. Справа в тому, що обговорення це вже свого робітні ті самі скритті. Там також є відсотків 70. Вони написані не комусь, хто реально були, а є автори статей, є автори новин, є автори коментарів, які, на, на жаль, сидять і отримують такий самий монуваль, таку саму зарплату. Це я до того що треба статистику. Тобто кому цікаво, що подобається, пройшли громаду. Може, якісь попитання я не перебуваю зразу. Середня статистика щоденної відвідування відвідуваності вашого сайту має саме унікальні відвідувачі. Так, у нас 에, ведеться статистика, то <потреб Netherlands> <потреб> ми збираємо через Google Analytics, Там є такий механізм, що нас більше цікавить відвідувачі не сайту, а сайтів. Тобто в нас є сумарна статистика по всіх. Ні, я розумію, що є ось загальний ваш, а є там по містах. Мене цікавить загальний припускні бої для приміщення. Загальний mm -hmm. у нас є порядка тисяч 4-5 тисяч від так от, від віддувачів. Від, тобто за період. Це це це, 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 це mm -hmm. за лібрілки і вони увікають, чи вони умікаються загальний? За день. Так, ну це ніяк. Унік, е, на, на відсотків 30 менш mm -hmm. відвідування, Мені це рахується ніби що якщо людина зайшла зранку, походила по сторінках, закрила, обрала в неї вмерла сесія і, і зайшла ввечері, то це буде один унік, але два. Я yeah. знаю. Mm -hmm. е, е, на другому місці у нас є Львів, місто, Київ, місто і Львів область, вони десь мають приблизно на половину менше від тих До речі, саме що також не знаю цікавий факт, що, наприклад, особистий сайт-бога. Е, ми зараз плануємо ще запускати особисті сайт ще кількох людей, вони не такі цікаві. Тобто людям більше цікава діяльність цілому ніж висвітлення новин по одному великому чергу. О. Ще якісь питання? Наразі немає, так. У нас є зміни коментар. На два. Я не буду. Я розумію. Тут питання. Тобто я не міг сказати чесно, що. Якби немає. І в принципі я б формально робив. Але я не хочу, хочу сказати, як вам реально У нас в стадії є позбавлено один чат для членів хату. Тобто люди мають бажання поговорити. Цей чат доволі великий, там тільки по 100 години. Приблизно чоловік 200 є онлайн, так, майже щось тобто, якоїсь бригади, яка сидить. Який позбавлено в обов'язок слідкувати за якимось моментом і щось прокоментувати, такого нема. Але ви мусите розуміти, що якщо є формально, неформально, в новому місці зібрана велика кількість членів партії, які сидять немає, такий ефект деколи має місце. Тобто, якщо там сидить якийсь журналіст, який десь написав якусь статтю, закинув, ну, логічно, що людині хочеться. Сказати, дивіться, я там написав, я й вас. Він закидає автоматично, якщо з тих 200 чоловік 20 поліз на сайт, подивитися, що ти все-таки написав, і з тих 20, ну троє, четверо все-таки не щось. Тобто, і сказати, що якоїсь якої бригади, що вона є, яка постійно спів такого якби не можна. Але сказати, що... Абсолютно немає якогось такого ефекту, ніби що є люди, які своїх підтримують, нема, то не можна сказати. То воно таке неформальне, але є. Тому я я що з вами, На насправді на є новина, що свобода розходить, то зразу туда неформально випадає. Ну, якщо є новина, то побачить. хтось її і. рано чи пізно побачить. <пачить> Там, де є партійна аудиторія, він кине він і скаже, дивіться, що ті пасхуди. На нас пишуть, що ми пастудимо. А На насправді, що не ми пастудимо, то вони паскуди. Ну, Чесно, логічно, якщо людина сидить в інтернеті, так, і сидить в чаті, то їй, очевидно, нема що робити. От вечір, або в студії. Так, люди, які є, що робити, вони рідко сидять в чаті Ну, з якою імовірністю він пуль. Полізе по тому лінку і скаже, що то не я паспорту, то ви всі паспуди, а я вертикен. Mm. Якщо таких чоловік 200 всього сидить в лагері, то я йому що чоловік 5 полізе казати, що це не собі паспорт. Mm. Навмисне, цього не робиться, але сказати, що я особисто проти того і забороняю людям таке робити, не можна. Mm. А чобератор ні. Mm. Mm. Що... <пості> Рекоменда... Рекомендацій немає. Якихось, скажімо, ну, так пізніше, то до речі, я думаю, що леттів по коментування цікавих. буде. Е, якихось штампів, як я спостерігаю часу <пості> на кореспондентів, на ще комусь, коли з'являється коментатор, якимись пише груповими штампами, тобто, то коли я бачу, що один такий відгук з'явився там направлені на кореспонденті, ще десь ще десь. <плес> немає якихось перемовань по тому, як вони себе вести, мають немає. Тому що буває, що якщо є якась стаття, то що по сподіти, <плес> що буває таке, що гаряче голова, ви повинні коментувати, що це. Це може більше зашкодити пару. Є якісь рекомендації. Ви якщо не рекомендуєте, а виведемо <нема>. якусь пільгу. <плес> Але це вже почнеться механізм по п'яції, що люди не можуть написати те, що вони хочуть. Люди повинні зачекати те, що їм скажуть писати, і почати його писати. Ми фактично зведемося до тої самої допомоги. Називається те, у нас інформаційний подав. Чому вони відключається в сайті? Інформаційні поле. Інформаційні поле там прикупа, професіональні, правда, що, от, там свободу фінансує там всі, забуто. Я, там фінансує? Як свобода на це регулярне, не відчуваєте свободи самі. Вибирають, вирішили, що ви паскуди, ми пишемо, що це ви самі паскуєте. Як свобода реагує, як реагує це передування. Ану, ти ти, ти ти дуже добре, напиши там і там. Написати там і там, якщо ми сформулюємо таким чином, я вас розумію. Подрапи. Якщо я, споміляй, що, що, десь то сформульовано таким чином, що є можливість подати доступ, юлекер каже, юрист, ти пише, то, то, то пише від цього. Переважно, ми мусимо розуміти, що в емоційному полі ніяк. Тільки переважно. То, ну, в інформаційному полі для початку це зводиться, хто землі, чи на той сайті каже, що ми хочемо розмістити статтю відповідь. Але в 99 випадках все все зведеться до, до юриста. Тому що в 99 випадках випадка землі скаже, а ми вам що, ми вам ні? Не вам не тобто фактично все зведеться до того, що знову юрист через тут, через три місяці дооб'ється до від того, що землі знову. Тобто реально знову згодиться до того, що в тому чаті один другому сказав, що не буде їх, і всі люди кажуть, це не виступить. Ну, не всі, ну не гарячого. Ні, якоїсь такої, тому що я говорив з самого початку. Ми намагаємося в інтернеті поводитися органічно. не створювати якихось штучних розкруток, штучних скандалів, не позивати люди, а ну давайте там. Наш там, хтось написав на українській правді, а ну давайте спренко, напишем напишемо коментарів мільйон знизу і будемо сійти на, на, на першому місці, ну нема. Що мали за рекомендацію? Тому що Греча, коли пише написати коментарі, це, це просто в тому, що не зможе збирати на те, що не можуть більше зашкодити. Можу, але це просто... Давайте сформуємо вашу думку, напишемо на сайті, садюк, що щось таке. Тоді вже вийшов статтю, у вас може трохи голову охолодяться, і ви собі зможете більше Я, Я розумію рекомендацію, але то є ще, як не Тобто так сьогодні та стаття, її їм скажуть, перед тим, як коментувати, прочитайте відбуду статтю. Завтра їм скажуть... Почекайте 5 хвилин, поки її напишу». Після завтра я скажу, там тої статті не буде, щоб всі бачили, а вам там скинуть на новий обір речень. А через тиждень скажуть, вам будуть скидати набір речі і писати тільки. Як на мене, то це починається то, чого я спитав. Чи тоді не виходить свободи, такої, скажімо так Позиції, що ви там всі, що хочете, а нас це не цікавить целі, то фактично де заборотися можна тільки чином, щоб посадити в таких самих команду кроків, щоб вони гавкали в лінові. Тобто стати такими самими. Чи воно потує? Може, то запарати, а потім буде вас в новому сторінку, якісь питання можуть? Рідкавий корабль можна пороха, а ще підкавий корабль, надо обов'язок і нагадати, що у нас повний спонсор цей контролем, де можна після цієї конференції прийти, бути на і також екскурсія, я думаю, досить перестати, хто хоче, то запитися на екскурсію. Щось запитається, а щось буде нас вдоходять, поряд з